Здається, закінчувати війну на Донбасі вже ніхто не збирається, тому що так звана антитерористична операція перетворилася на курку, що несе золоті яйця для чиновників та армійських генералів. І це не жарт. п'ятдесят мільйонів гривень, які щоденно вистрілюються в повітря та закопуються у землю. Дійсно великий куш для чиновників, бо чим довша війна, тим більше грошей осідає в їх кишенях. І справа не тільки у розкраданні армійського бюджету, хоча і це може бути темою окремої програми. Війна – це приватні армії, що віджимають землю та бізнес на сході країни. Це торгівля зброєю, викрадення авто, а також величезна сіра зона на сході країни, контрабанда в яку і з якої щоденно приносить генералам армії та міліції мільйони. Напевно, з корупційного пирога перепадає і Кабміну реформаторів, тому що там вже майже півтора роки не можуть визначити статус кордонів між Україною та Донбасом, а також призначити відповідальних за контрабанду. Тому що винні в контрабанді всім відомі. На кожному блокпості, через який йдуть фури і вагони, стоять представники армії, Нацгвардії, Ес Бе У та Ем Ве Ес. І саме між цими службами розподіляються хабарі за прохід вантажів. Чи йде частина цих грошей до Києва, я не знаю. Але ось що каже про корупційну вертикаль губернатор військово-цивільної адміністрації Луганської області Геннадій Москаль. Цитата. «Если водители автомобилей с контрабандой знают пароли, которые дают право проезжать блокпосты без досмотра, а, извините, даже я этих паролей не знаю, конечно, существует какая-то вертикаль». Про корупцію, корупційну вертикаль і причини, через які війна на Донбасі може стати вічною. Дивимося далі.
Вони віддають найдорожче у війні за рідну землю. Проте для когось їхнє життя дуже прибутковий бізнес. У це складно повірити, але деякі снаряди та кулі, що летять у наших військових, придбані на українські гроші. Ми вирушаємо в зону бойових дій, аби на власні очі побачити, як працює бізнес, побудований на крові. Контрабанда з запахом смерті. Це селище Родіна на Луганщині. Звідси до території Казкової республіки рукою подати. Фактично, це єдине місце, звідки фури з контрабандою сунуть на територію бойовиків.
Все, что можно пройти, все стекается сюда.
Ще місяць тому через усі вулиці маленького прифронтового селища тягнулися вервечки вантажівок. Тут вони чекали на зелене світло, аби проскочити на окуповану територію по солідний навар.
Вчера сто шестьдесят восемь машин задержали. Хуй положил на ваши угрозы.
Наразі Родіна походить на кладовище вантажних автомобілів. Покинуті водіями фури з продуктами розкидані посеред вузеньких вулиць.
Ми бачимо продукти харчування. Ну, вже близько двох тижнів вони тут стоять.
Украй незвична для цієї місцини картина. Біля самого блокпосту втомлені військові та порожні дороги.
Там было вот этот пятачок вверху, вот это все забито фурами.
Зрозумівши, що не в змозі контролювати величезні потоки контрабанди, місцева влада повністю заборонила проїзд транспорту через останній блокпост. І це спрацювало.
Тільки пішим, на велосипедах.
Проте не все так добре, як здається. Не на камеру військові з останнього українського блокпосту розкривають нам новий спосіб потрапляння на окуповану територію десятків тонн контрабанди.
Машина туда подъезжает, какая-то бус, они сумками вот там за день переносят ту машину, зарабатывают какие-то деньги.
Зазвичай продуктові туристи тягнуть із наших магазинів провізію та, звісно ж, улюблені терористичні напої – пиво та горілку.
Бутылка пива двухлитровая там семьдесят рублей.
Звучить комічно, але насправді за день у такий спосіб винахідливі контрабандисти на горбу перетягують через блокпости та мінні поля тонни українських товарів, які там на вагу золота.
Кордону немає, митниці немає, податки сплачувати не треба.
Контрабандистів на окуповану територію можна поділити на дві категорії. Перша – дрібні, які вантажівками женуть сепаратистам їжу та випивку.
Когда просто это были продукты, на это никто сильно не обращал внимания.
Друга категорія – велика контрабанда. І тут усе серйозно.
Это сотни миллионов гривен, а может, уже заваливают и за миллиарды.
Навар залежить від масштабів поставок, тому контрабанда під прикриттям війни полюбляє потяги, які легко проскакують на окуповану територію.
Камнем преткновения стал проезд поезда.
Якщо дрібна контрабанда на Луганщині дихає на ладан, то великий бізнес в умовах кровопролитної війни потирає долоні, адже в нього є свій ефективний та безвідмовний шлях у казкову республіку за казковими баришами.
Вот эта дорога железнодорожная, она только в Россию и в Луганск. Туда, вглубь Украины, ее нет.
З трьох залізничних мостів на Луганщині, що сполучали мирну та окуповану території, функціонує лише один – через станицю Луганську.
Увидел мост? Да, да. Так, и вот смотри, колея, путя, видишь, переезжаем.
Його та півтора кілометри зони вздовж Сіверського Донця контролював батальйон «Торнадо».
До нашего прихода вот эта вся территория, это была сепарская, здесь сепары. Наши стояли только по ту сторону железки и сюда не высовывались.
За сто метрів від цього залізничного переїзду лікарня, де стояли торнадівці. Тут від ворога нас відділяє тільки Сіверський Донець.
На той стороне это ихние позиции.
Угу. Ребята погибли вот в этой зеленочке. Мы контролировали вот здесь лодочная станция и за Коровий Брод в ту сторону.
Але зараз диверсійні групи супротивника гуляють тут, наче проспектом.
Они давно знают, что нас уже здесь нет. Им это безопасно. И так же самое они заходят сюда, проходят в тыл. триста метров от этого здания вот сюда, к речке. Погибли ребята позавчера.
Проте ще в березні тут був опорний пункт добровольців із «Торнадо», і диверсанти не могли навіть наблизитися до тилів українських військ.
Все это сейчас без контроля.
Ви не повірите, вони були готові тримати позиції і сьогодні, і далі до переможного кінця. Але командування вирішило інакше.
Как нас выводили, нам был приказ снять все свои растяжки, все, что мы там сделали за четыре месяца. Работники эс бэ у докладывали то, что вывод спецподразделения «Торнадо» из станицы Луганской только усугубит на данном участке фронта обстановку.
Якщо ситуація в цій частині фронту настільки критична, то чого ж командування оголило тил?
Лица, совершающие преступления на территории области, до тех пор, пока я здесь начальник У В Д, здесь быть не будут.
Проте, за дивним збігом обставин, у прокуратури до міліцейського підрозділу чомусь претензій немає. Дивує той факт, що за два місяці після відводу «Торнадо» командування на їхні позиції так нікого й не поставило. Військові запевняють, весь секрет криється у цьому залізничному мосту. З верхніх поверхів лікарні він як на долоні.
Мы первого апреля, узнав о том, что будет передвигаться второго апреля ориентировочно в девятнадцать двадцать ноль ноль состав с Луганска, мы доложили своему непосредственному руководителю Науменко.
Позиція військових була безапеляційна.
Если состав будет, мы будем его блокировать и однозначно мы его пропускать не будем.
Схоже, за свою принциповість торнадівці й поплатилися.
Первого доложились, а второго числа нам поступает приказ до восемнадцати ноль ноль всем составом выйти из станицы Луганской.
Вас не дивує гра цифр вийти терміново до вісімнадцятої, адже о двадцятій має пройти потяг з окупованого Луганська. Цілий потяг, невідомо чого. Але куди йде та що везе цей надважливий ЕЛЕНЕРівський експрес?
Кто-то за это действие должен ответить.
Відповіді на ці запитання заховані тут, у місті щастя, що на Луганщині. Вугільний подих цього міста привів нас на Луганську ТЕС. І не дарма. Ви будете першими, хто побачить ці унікальні кадри. У цих вагонах тонни вугілля з окупованої території.
Они без горки, но они пляшут, они груженые.
А та сторона получает основные потоки с продажи угля, и они идут на пули, на снаряды, которые летят в нас же.
Ви не повірите, але вугіллячко від терористів іде до нас цілком офіційно. Доставка вугілля на ДТЕК Луганську ТЕС здійснюється відповідно до постанови антитерористичного центру і розпорядження керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Енергетична безпека взяла гору над військовою.
После четырех дней вывода нас из станицы Луганска начались обстрелы сначала с градов, сейчас обстреливают ее с танков, с зениток.
Наразі нашим військовим заради сепаратистського антрациту оголюють тил, а окупанти отримують українську провізію та українські гроші.